Росіяни збільшують активність своєї артилерії. Лише на Запорізькому напрямку понад сто сорок обстрілів за минулу добу. І не лише по позиціях наших військових, а й по цивільних будинках. Крім того, українські захисники зафіксували сімдесят вісім бойових зіткнень по всій лінії фронту. Головно, ворог не припиняє тиснути на Авдіївському напрямку. На нього та околиці припадає половина усіх зіткнень. Новобахмутівка, Степове, Авдіївка, Невельське. За даними Deep State, окупанти дещо просунулися на півночі Авдіївки та в Первомайського, гаряче також біля Мар'їнки, там відбито чотирнадцять російських атак. Є інформація, що ворог просунувся на п'ять кілометрів і неподалік Часового Яру, стверджує Інститут вивчення війни. Крім того, напруженою ситуація залишається на Лиманському напрямку, де українські захисники відбили три ворожі атаки та готуються до нових, більш чисельних наступів. Як пише видання Forbes, росіяни зосередили у цьому районі до сорока тисяч солдатів та п'ятсот танків. Українське Міноборони ці дані поки що не коментує. Маємо лише заяву Івана Шевцова, керівника прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон», що артилерійські обстріли тут на Лимансько-Куп'янському напрямку збільшилися вдвічі, якщо порівнювати із періодом до Нового року. На Донеччині ворог вдарив ракетою по Покровську. Пошкоджено чотири інфраструктурні об'єкти. З артилерії атакований Торецьк. Там загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. І ще двоє містян зазнали осколкових уражень. Їх ушпиталили із пораненнями кінцівок. Вибухами понівечені об'єкти інфраструктури та будинок. В Авдіївці російські снаряди поцілили у приватну оселю, травмовані двоє жителів. Поранено цивільного на Херсонщині. Вночі росіяни прицільно вгатили по житловому кварталу Херсона, влучили у музей. Зайнялися і кілька приватних будинків. Незважаючи на повторні обстріли, рятувальникам вдалося загасити пожежі до ранку. Також є влучання в Садовому, Придніпровському та Антонівці. З танків та артилерії окупанти вдарили по Козачій Лопані на Харківщині, а вночі поцілили керованою авіабомбою по селу Горяще. Знищено адмінбудівлю, складське приміщення, пошкоджено агротехніку. двадцять населених пунктів під ворожим вогнем на Запоріжжі. Найбільше ударів було по Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці та Кам'янському. Цілились росіяни по цивільній інфраструктурі, понівечено житлові будинки. І дані від Генерального штабу про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри. вісімсот десять бійців втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот одинадцять днів повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували майже триста дев'яносто тисяч окупантів. Знищено шість тисяч триста сорок вісім ворожих танків та одинадцять тисяч вісімсот двадцять два бойові броньовані машини. Наші захисники відмінусували ворожій армії уже дев'ять тисяч триста сорок дев'ять артилерійських систем, сімдесят дев'ять систем реактивної артилерії та шістсот шістдесят чотири системи П П О. Від початку Великої війни наші бійці збили триста тридцять два літаки рашистів та триста двадцять чотири гелікоптери. Також знешкодили сім тисяч сто сімдесят три безпілотники тактичного рівня, а ще українські захисники потопили двадцять чотири ворожі кораблі і катери та один підводний човен.